На 11 каналі новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Друга ніч поспіль у Дніпрі була надтривожною. Росіяни скерували по місту «Іскандери», поцілили по житловому кварталу у середмісті та завдали удар по АТП у спальному районі. Повідомляється про двох загиблих та п'ятьох постраждалих. В епіцентрі вибуху пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади та магазин. Як оговтуються місцеві та про наслідки атаки російських терористів, дивіться в репортажі Марка Ручки.
Масштабна пожежа, яку спровокував ракетний удар просто в житловому кварталі. Зокрема, російські терористи «Іскандером» поцілили по автотранспортному підприємству. Моментально відбувся спалах, а потім жителі протягом години чули, як один за одним вибухають автобуси. На самому АТП вщент вигоріли зо 50 автобусів, близько 100 пошкоджені. Від більшої частини автопарку лишились хіба вщент вигорівші каркаси авто. Повністю усі збитки тут ще не підраховували.
Це цивільне, найцивільніше автопідприємство, яке займається тільки одним – це перевезення пасажирів на маршрутах загального користування. То, що за мною, вартість одного автобусу сягала близько там 30 тисяч євро. Скільки пошкоджено, ми ще не порахували, бо вночі тут був страшенний пожар.
В результаті ракетного удару загинуло двоє людей та ще п'ятеро постраждали. В епіцентрі вибуху опинились і навколишні будівлі.
Дуже великий бах такий був. Відчували те, що посипалися зі стелі штукатурка посипалась, і ми побігли зразу до дітей, схопили дітей і побігли в коридор. Так, дуже налякані були.
Вибуховою хвилею зачепило чимало багатоквартирних будинків. Ніна Михайлівна на момент удару якраз була у вітальні. Там внаслідок вибухової хвилі наскрізь вилетіли вікна та скляні балконні двері.
Тут дверь вылетела полностью, а тут вот этот сам пакет. Но оно было, слава богу, видите, оно было все на пленках, ну, как на скотче, и поэтому мы остались. Мы вчера чаек пили.
Поверхом вище у квартирах людей картина схожа.
От, дивіться, балкон. Вот, вот.
У сусідній гімназії пошкодження також суттєві. Чи не у кожному кабінеті розкидані шибки та усюди скло.
Всі кабінети, які знаходяться з цього боку, постраждали повністю. Вікна, саме вікна. Тут навіть, ви бачите, повипадали рами, повипадало скло, навіть порушилася штукатурка.
У місцевій крамниці повибивало навіть ролети, а під ними і вікна.
Полностью стекол нету. Вот раз, два, три, четыре. Четыре окна, вообще их ни одного живых нету. Повырывала все с петлями. В стене пошла трещина вот такая.
На місці працюють поліцейські, рятувальники та працівники житлового сервісу, які фіксують пошкодження у оселях людей. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Вдарили іскандерами по житлових кварталах. Один з нічних прильотів прийшовся на середмістя Дніпра. Фасади посічені уламками, побиті приміщення магазинів. Як пережили пекельну ніч місцеві та наскільки масштабні руйнування, бачив наш Владислав Авдієнко.
Гори металевих уламків на фоні житлової забудови. Ці моторошні кадри з епіцентру влучання російської ракети по Дніпру. Середмістя Дніпра майорить попереджувальними стрічками, бо ж бите скло й досі обсипається із верхніх поверхів. Уламками російської ракети та вибуховою хвилею потрощені тисячі вікон в житлових кварталах. Цілий ранок 85-річна Майя Федотівна прибирає оселю від скла, що розлетілося по домівці.
І на меблі, і на столи, і на їду, на все.
Згадує, під час ракетного удару вже спала, аж раптом.
Це дуже страшно. Сильний вибух і все полетіло. Полетіли стекла, полетіли горшки з цвітами, які стояли на пол.
В квартирі вибуло 6 вікон, грошей на заміну пенсіонерка не має.
Я одна, син у мене погиб. У мене тільки пенсія.
У квартирі Олександра також вибите скло, але чоловік радіє, під час нічного удару вдалося врятуватися його матері.
Она успела выбежать в коридор. И потом, потому что тут, ну, посекло все, осколки летели. Это не стекло.
Ага.
Это какой-то осколок. Ну, как бы это самое главное, что мама целая, остальное восстановится.
Смертоносні металеві уламки ракети знайшли й у тутешніх магазинах.
Ось такі осколки знайшли у нас в офісі. Тобто можна побачити, там стіни посічені, тобто будемо ремонтувати.
Те, що у ракетній атаці на густонаселені квартали ніхто не постраждав, диво. Місцеві діляться своїми історіями порятунку.
У меня в квартире обвалился потолок в спальне, как раз там, где лежала жена за 5 минут до этого второго взрыва. Мы только-только успели перейти в коридор. Так бы она бы попала бы Под раздачу очень серьезно.
У постраждалих житлових кварталах правоохоронці розбили штаб допомоги місцевим. Там документують руйнування. Тут же працівники міжнародної гуманітарної місії роздають місцевим щільну плівку, якою можна тимчасово закрити вікна та дахи.
Тримайте, це вам плівка, щоб заклеїти вікна. Це терпаулін дуже добре. Вам хватить тут 20 квадратів на 20 квадратів.
Прибирають вулиці, забивають вікна. Мешканці міста працюють пліч-опліч із комунальниками над ліквідацією наслідків ракетної атаки. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Армія РФ продовжує тероризувати і область. Вночі окупанти тричі вдарили по Нікопольському району з градів та важкої артилерії. Двічі обстріляли Червоногригорівську громаду. Влучили в житловий сектор у місті Нікополь. Під вогнем опинились промислові об'єкти, житлові будинки та комунікації.
У Червоногригорівській громаді Нікопольського району у нас пошкоджено промислові об'єкти, з десяток приватних житлових будинків, кілька господарчих споруд та автомобіль. Побиті водопровід та лінія електропередач. Також понівечені приватні домівки у Нікополі. З людей ніхто не постраждав.
Також вранці ворог обстріляв Зеленодольську громаду. Є руйнування будинків. Попередньо місцеві не постраждали. В області триває розмінування. Цього тижня рятувальники знешкодили 23 боєприпаси, а з початку повномасштабної війни вже понад 4900. Понад 20 загиблих та більше 60 поранених. Жахливий теракт у Запоріжжі, ворожий обстріл мирних людей, гуманітарної колони автомобілів на виїзді із міста відбувся сьогодні зранку. Загалом в автоколоні було щонайменше 20 автівок. Детальніше далі.
Сьогодні вранці ворог випустив 16 ракет по Запоріжжю. Три з них влучили у гуманітарну колону автомобілів на виїзді із Запоріжжя.
Ворог відразу відзвітував про те, що поцілив високоточною зброєю в якийсь там стратегічний військовий об'єкт. Але цей об'єкт був стратегічним лише для наших цивільних мешканців, які приїжджали туди передавати ліки, засоби першої необхідності для наших мешканців, які сьогодні знаходяться в тимчасовій окупації.
Станом на опівдень було відомо про 25 загиблих і 62 поранених. Це жителі Мелітополя, Енергодару та інших населених пунктів. Серед них і волонтери, які перевозили ліки на тимчасово окуповані території та евакуювали звідти людей.
На жаль, велика кількість зараз знаходиться в лікарні, в тому числі і наші мешканці тимчасово окупованого Мелітополя.
Серед поранених і діти. Одній осколок потрапив у живіт, інша чудом вижила, але залишилась сиротою. Більше півсотні поранених – важкі.
Пацієнти будуть потребувати, можливо, неодноразово, серйозних оперативних втручань.
П'ять пацієнтів наразі знаходяться в тяжкому стані в реанімації. Стан їх стабілізується для того, щоб можна було в подальшому їх взяти в операційну. На цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, працює 15 операційних бригад.
Через трагедію в'їзд на тимчасово окуповану територію Запоріжжя від сьогодні призупинено на невизначений строк. 1 жовтня у місті оголошено днем жалоби. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.
І далі про ситуацію по всій Україні. Миколаїв атакували дронами камікадзе, ракетами та забороненими касетними снарядами. Троє людей загинуло, близько 20 поранено. На Харківщині від ворожих атак найбільше постраждав Куп'янськ. Там поранено 6 людей. Не вщухають обстріли і на Донеччині, на Луганщині. Докладніше далі.
Миколаїв напередодні ввечері. Троє людей загинуло, ще 11 поранені. Серед постраждалих – 17-річний підліток. Окупанти у годину пік вдарили ракетами по зупинці транспорту, гатили забороненими касетними зарядами.
Вкотре ми бачимо застосування зброї невибіркової дії. Удар було нанесено по житловому спальному району, в якому в цей час доби перебувало багато цивільного населення.
Поруч жодних військових об'єктів. Андрій саме повертався додому з роботи. Каже, дивом встиг сховатися за кіоск.
Был взрыв. Через секунд 20 была воздушная тревога. И через полминуты где-то 4 взрыва. Я увидел, тетя лежит, подбежал ее, оттащил за будку. Посмотрел дальше, еще три дяди лежат.
Близько першої ночі ще удари по спальному району. Дві ракети С-300 поцілили у багатоповерхівку. Люди опинилися заблокованими під завалами.
Так, по моей команде сначала красный, потом желтый, понятно?
Дев'ятеро мешканців отримали травми, троє з них у важкому стані в лікарні. Чотири квартири зруйновані вщент. Людям нададуть тимчасове житло. Окрім цього будинку постраждали ще шість прилеглих багатоповерхівок. Там вибиті вікна та пошкоджені балкони. Поруч зо два десятки понівечених автівок. П'ять із них згоріли вщент. Атакували області дронами «Камікадзе». У бік Миколаєва летіло 5 шахідів. Три з них збили сили ППО. Один влучив у адмінбудівлю, ще один – в об'єкт критичної інфраструктури. На Донеччині у Курахово внаслідок обстрілів поранено одну людину. У Краматорську щонайменше 10 поранених. На непідконтрольній території за останні 2 дні 8 загиблих. Ще 17 з травмами різної важкості. Ворог продовжує нещадно обстрілювати мирне населення.
Дуже-дуже багато цивільних міст та сел на даний момент перебувають під активним обстрілом. Для наших захисників дійсно складно, але стараємось все-таки захопити цю, повернути нам цю територію.
Окупована Луганщина без тепла, води та газу. Вся критична інфраструктура зруйнована вщент. Її необхідно будувати з нуля. Тож очільник ОВА закликає людей, які ще там залишаються, евакуюватися якнайшвидше. Утім, єдиний наразі існуючий маршрут через територію Росії.
Залишилось десь трохи більше 350 тисяч людей. Руські знищили повністю все за 4,5 місяці. Вщент все. Провести опалювальний період неможливо.
Знищують міста та села, вбивають мирних людей та активно готуються до анексії окупованих територій. Вчора країна-терорист опублікувала наказ, підписаний Путіним, про визнання так званої незалежності Запорізької та Херсонської областей. На це вже відреагували світові політики.
Референдумы на оккупированных территориях Украины.
Зокрема, президент США Байден заявив, що ніколи не визнає анексію українських територій.
России никто не угрожал и не стремился к конфликту. Путин выступил с безрассудным.
Та, схоже, на Росії своя альтернативна реальність. У Москві вже встановили сцену, імовірно, для оприлюднення заяви про анексію. А в окупованій Токаревці окупанти попередили місцевих. Не отримаєте до 1 жовтня російський паспорт, виселятимуть із міста, а майно конфіскуватимуть. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини 11 каналу.
Тим часом сьогодні з'явилась обнадійлива інформація, що наші збройні сили таки беруть в оточення окупантів в районі міста Лиман на Донеччині. З цього населеного пункту для росіян залишився вихід єдиною дорогою, яка повністю контролюється Збройними силами України. Офіційної інформації поки що немає, та ми неодмінно віримо у наших хлопців. Фонд Віктора Пінчука передав дві сучасні карети швидкої та 410 повністю укомплектованих медичних сумок для бригад невідкладної допомоги Дніпропетровщини. Масштабну підтримку медикам, Збройним силам та вимушено переміщеним особам фундація надає із самого початку повномасштабного вторгнення. За цей час фонди Віктора та Олени Пінчуків вже спрямували на допомогу близько 45,5 мільйонів доларів. Медики Дніпропетровської області, які надають екстрену допомогу, повинні мати все необхідне, аби рятувати життя своїх пацієнтів. Сьогодні вони отримали два сучасних німецьких автомобіля швидкої.
На сьогоднішній день для України це найкращі автівки, тому що вони, по-перше, на базі крафтеру Volkswagen, а по-друге, вони укомплектовані найкращими медичним обладнанням європейських і американських товаровиробників. Ми віримо і сподіваємося, що колись вони будуть рятувати тільки життя наших цивільних мешканців, не в контексті сьогоднішньої страшної ситуації з війною.
Швидкі, обладнані за міжнародними стандартами, є надійними і комфортними для транспортування постраждалих та надання їм меддопомоги.
Є дефібрилятор з монітором, є пульсоксиметр, є відсмоктувач, є електрокардіограф, є пневмоматрас, є набор пневмошин,
До того ж, в цих сучасних автівках ідеально розроблена киснева система. Медики мають безперервний доступ до життєво необхідного кисню.
Если в одном баллоне заканчивается кислород, достаточно открыть вентиль, вот этот редуктор на другом баллоне, и таким образом кислород уже продолжает подаваться. Эти считанные доли секунды позволяют спасти жизнь.
Фонд Віктора Пінчука також передав 410 сумок невідкладної допомоги. Кожна налічує понад 50 позицій медичних матеріалів і розхідників. Фельдшери зможуть надавати екстрену допомогу при складних кровотечах, проникаючих пораненнях грудної клітини, опіках, травмах кінцівок і хребта.
Тут є турнікети, у цій укладці, тут перев'язувальний матеріал, якого вистачить не на одного постраждалого, а гораздо більше. І це важливо, щоб воно все було в одному місці, щоб можна було відкрити цю сумку, взяти потрібне та надати екстрену медичну допомогу постраждалому.
Медики швидкої Дніпропетровської області – сучасні герої. Не лише надають невідкладну допомогу мирним мешканцям, як і раніше, вони рятують життя важких пацієнтів Зеленодольська, Апостолова, Нікополя, допомагають евакуювати поранених у боях захисників.
Вони, не шкодуючи свого здоров'я та життя, рятують життя. Вони у місцях бойових дій, вони у місцях прильотів, вони допомагають постраждалим, вони рятують життя. І ми сьогодні з великою радістю передали їм ці прилади і автомобілі, тому що ми знаємо, що це допоможе спасти тисячі життів.
Фонди Віктора і Олени Пінчуків надають масштабну підтримку українцям від початку воєнної агресії. Всього за 7 місяців фонди Віктора та Олени Пінчуків спрямували понад 45 мільйонів доларів на допомогу армії, цивільному населенню та гуманітарні проекти. Катерина Кравченко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Щочетверга понад 500 осіб, що знайшли прихисток у Слобожанській територіальній громаді, отримують необхідні продукти харчування. Дніпровська молодь, священики та представники ООН об'єднали зусилля задля підтримки вимушено переміщених осіб літнього віку та людей з інвалідністю і організували постійну видачу продуктових наборів.
Зранку в молодіжному центрі «Смарт» волонтерка Маргарита грає на фортепіано та співає українських пісень.
Це відволікає від усіх поганих подій і, ну, так спокійно на душі.
Рис, макарони, бобові та м'ясні консерви. Харчі молоді волонтери роздають вимушеним переселенцям літнього віку. Коробки не з легких, та молодь не визнає втоми.
Скажіть, будь ласка, це ж важко.
А?
Це ж важко.
Та ні, не важко. Для людей нічого не важко.
Пані Галина – одинока жінка з Краматорська. Чоловіка поховала ще у 2014-му. Каже, допомоги немає від кого чекати.
На пенсию не проживешь, квартиру снять, это очень тяжело, конечно. Дякую. Та дай Бог, щоб була перемога.
Священник Сергій Крамаренко допомагає переселенцям не тільки заспокоїти душу.
Голод є як духовний, так і фізичний. І ми допомагаємо виправляти це. Коли люди залишилися і залишили на окупованих територіях все, вони більш бігли тільки з самими необхідними речами, то підтримка їх продуктовими наборами – це дуже важливо.
Пані Інна з селища Мала Токмачка Запорізької області – соціальна працівниця. До Дніпра переїхала з родиною, не лишила на призволяще й своїх підопічних.
Ми держалися до останнього. Но коли накрили нас градами, ми сиділи в погрібі три дня. Ми нічого не могли ні поїсти, ні те.
Щоб допомогти літнім людям відновити нормальний стан та нагодувати їх, свої зусилля згуртувала молодь, священники та світові благодійні фонди. До коробки з продуктами волонтери додають ще й позитивний настрій.
Філософія волонтерства в тому, що ти в собі накоплюєш оцю енергію, допомагати іншим і йдеш її віддавати. Ось так це відбувається.
Молодь каже, в такий спосіб хоче зробити свій внесок у нашу спільну перемогу.
Волонтери – це маленькі-маленькі люди, які роблять маленькі справи, але кожна маленька справа в майбутньому стає чимось великим і перемогою України.
Олена Городецька, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Майже 45 тисяч українців захворіли на ковід протягом минулого тижня. Понад 160 людей померли. З початку осені до України прийшла нова хвиля коронавірусу. Найкращою профілактикою хвороби лікарі називають щеплення та закликають активно вакцинуватися бустерними дозами. Ревакцинацію можна робити вже через 5 місяців від первинного щеплення. Особливо її радять людям із хронічними захворюваннями та людям віком старше 60. Коли чекати пік хвороби, дивіться далі.
На початку вересня в Аліни діагностували ковід. Починалось все як звичайна застуда. Сперхотив в горлі та нежиттю. Згодом з'явилась біль у м'язах та суглобах. Хвороба перебігала легко, тож лікувалась дівчина вдома. Зараз Аліна вийшла з лікарняного, але наслідки ковіду дають про себе знати.
Я помітила, що у мене зовсім немає сил, ось якось дуже те, що я могла раніше робити і не помічала, зараз мені дається якось важко. Тобто раніше я могла пройти усю набережну Дніпра, можна так сказати, легко. Зараз я не можу і половини пройти. Тобто і працювати якось складніше стало, постійно клонить у сон.
Нова хвиля коронавірусу в Україні прийшла з початком осені. Щотижня кількість хворих збільшується на 30-40%, кажуть у МОЗ. На Дніпропетровщині щодня фіксують близько 400 нових випадків.
40-50 пацієнтів ми щоденно госпіталізуємо на стаціонарне лікування.
До 10% це діти і дуже велика кількість дітей раннього віку. Випадків смерті дітей в цьому сезоні не було зареєстровано, але ж смертність вже теж є, і це пацієнти у віці поважному.
Вакциновані люди переносять хворобу легше, твердять лікарі і вкотре закликають щеплюватися. Загалом в області вакцинувалися вже понад 3 мільйони людей. Минулого тижня Дніпропетровщина отримала нові дози препаратів. У цій амбулаторії щодня вакцинують близько 20 людей.
В наявності у нас є вакцини Pfizer та CoronaVac. CoronaVac вакцинуються більш дорослі люди, а Pfizer користуються десь з 18 років. CoronaVac більше легше переноситься, від нього практично немає побічних ефектів. А Pfizer трошечки може рука боліти, температура.
Людмила Анатоліївна щеплюється вже вчетверте. Певна, що завдяки цьому коронавірус перенесла в легкій формі.
Перенесли нормально. Висока температура була. Ну, полежали як при простуді. Так, не дуже себе гарно почували. Ну, чоловік, наприклад, ми вдвох робили, то він ще легше переніс.
Анатолій Андрійович коронавірус підхопив минулої осені, одразу після другої вакцинації. Хворобу, згадує, ледь пережив, тепер лікує ускладнення.
Очень огромные осложнения дали на мой организм. Я такой еле ползаю сейчас кругом. И на внутренние органы, на глаза, кишечник.
Ще минулого жовтня МОЗ дозволило щеплюватися і дітям з 12 років. Іван сьогодні отримав першу дозу вакцини.
Сказали, що можна, я прийшов, зробив і все. Сам захотів. Для своєї безпеки лучше зробити.
Ваня прийшов разом із мамою. Жінка вакцинувалася бустером. Перші дві дози отримала у рідному Сєвєродонецьку.
Все-таки вакцина трошечки, знаєте, зм'якшує це все, тому що серед моїх знайомих ті, котрі не вакцинувався і перехворіли, дуже важко.
Більшість людей, які зараз хворіють ковідом, не вакциновані, кажуть лікарі. Перебіг хвороби у таких пацієнтів складний, особливо якщо є хронічні захворювання. Тож звертатися по допомогу слід при перших симптомах.
Піднімається висока температура, з'являється загальна слабкість, знездужання, починається сухий надсадний кашель. Це вже симптоми тривоги і потрібно звернутися до сімейного лікаря. Ми надаємо консультації як в телефонному режимі консультуємо пацієнтів, так їх приглашаємо до себе на прийом.
Наразі Дніпропетровщина знаходиться у помаранчевій карантинній зоні. Пік коронавірусної хвороби прогнозують на жовтень. Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
В дію повернули штрафи за порушення правил дорожнього руху, зокрема за неправильне паркування. Це не нова функція, але вона не працювала з 24 лютого. А від сьогодні її знову підключили. Відтепер водії зі смартфонами зможуть швидко дізнатися про наявність порушень правил дорожнього руху та в один клік сплатити штраф і не наражати себе на незручності.
І наостанок про погоду. В суботу в Дніпрі буде мінлива хмарність, температура вдень 27 градусів, вночі 18. В неділю можливі опади, температура вдень знизиться до плюс 21, вночі 20 градусів вище нуля. А в понеділок, 3 жовтня, похолодає, вдень плюс 13, вночі 14 градусів. Синоптики також прогнозують опади. Атмосферний тиск становитиме 764 міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.